Всіх вітаю. Сьогодні у нас середа, я знову в Брюховичах. Сьогоднішній похід починається в нас з грабовика. Лікцинелум псевдоскарбум. Або, якщо так перекласти його, це є псевдопідберезник. І дійсно, ці гриби дуже схожі на підберезники. Тільки єдине, що вони не такі ароматні, м'якоть в них чорніє, коли зрізаєш. І ті гриби, ті гриби бажано дуже швидко приготувати після збору, тому що вони знов-таки дуже швидко починають розкладатися. От. Ну, я думаю, що він буде хробочливий, але все одно знахідка досить гарна. Та просто мушу то зазняти. От іду, і всю дорогу попадаються сироїжки такі от жовті. Ну, це, я так розумію, фіолетова нога. Але вон скільки таких вже круглих попалось. От, ну і плюс ще інші є. Ну і той грабовик, який я взяв. От. От, от іду і кожних п'ять метрів або навіть менше попадається отака от сироїжка. Прикольно, мені подобається. Дощів нема, гриби є. Ну, нехай сироїжки, але все одно. А ось і сироїжка зеленувата або луската. І це не одна. От. То мій ніж. А ось ще одна. Ну, трохи з мешканцями, але вони легко видуваються. Головне, щоб не була хробочлива. Гарно. Сироїжка їстівна або росула весца. Це також прирівнюється до смачних видів сироїжок. От. Прирівнюється якраз до сироїжки зеленуватої, хоча, можливо, стоїть на одну поділку нижче. Також твердий грибок, приємний на смак та добре переносить транспортування. Я їх завжди беру з великою радістю, скажімо так. Так, ну пройшовся я до одного з гіропорових місць. Назбирав я сироїжок, тих от жовтеньких. І на гіропоровому місці я знайшов сироїжку жовту і гіропор синіючий, будь ласка. Отакий. Тепер треба ходити по інших місцях дивитись. Можливо, сьогодні ще вдасться назбирати гіропорів. А от ще один гіропор. І на нетиповому місці.
Тут я ще ніколи не знаходив. Якщо їх місце вон там, в цьому боці, то цей виріс якось. Ой, та він ще. Ой. Отакий. Але я думаю, ну ясно, чому так. Ось чому. Я думаю, що шапинка має бути нормальна. Зараз відріжемо, подивимося. Бо можна зламати, я думаю. О, отак от. Бачите. Там сидить ще один жук всередині. Зараз попробуємо. Отам от. Ми його зараз виріжемо і гриб заберемо. Ну, хочу сказати, що гіропорів сьогодні не густо. Це тільки третій. А я вже майже все обійшов. Сироїжок зато було багато. Ну, але сироїжки то і сироїжки, хоча в деяких випадках навіть сироїжки будуть смачніші, ніж це. Отакий. Так, і головне, що я тут був. <laughs> Як в мене як так завжди. Я перший раз проходжу, не бачу нічого. Другий раз приходжу, і от був піднятий листочок, трошки піднятий. Я його розгорнув і, будь ласка, ще один гіропор синіючий. Легко, легко витягується з землі, і ось він є. Гарний грибок. А ось ще один гіропор. З дороги побачив. Нога його товста, груба, шипинка жовта. Непогано, непогано. Ну і як же ж без трутовика сірчано-жовтого? Раз іде їх сезон, їх період плодоношення, то це, скажімо так, не випадковість його зустріти в лісі. А він досить непоганий. Позрізаю молоді сегменти плодового тіла. Та й все, а інше лишу. Не знаю, чи буде видно чи ні. Пам'ятаєте, минулий раз трутовик сірчано-жовтий, от на тих е, колодах був. Ну там я от якраз знімаю, сонце на нього падає. От. А тепер, а тепер з іншого боку. Ніхто ж не подумав туди піти. От. Ніхто не подумав, ніхто не здогадався зайти сюди.
І побачити його. О, який красень. Ви бачите, який колір? Отакі вони. Їх не помітити, то треба бути сліпим, напевно. Шикарні, шикарні гриби. Їстівні характеристики яких, скажімо так, на любителя, але мені подобається, наприклад. Ну, я їх мариную, я вже казав. Ну і як різноманіття, то знайшов я колоду плютия оленячого. Це є їстівний гриб на любителя, тому що в нього смак і запах редьки. От, має рожеві пластинки, е, спицеподібну е, ногу. Ну, як мається на увазі, якщо і в таку волокнисту, коли ламати, то не так, як буде в сироїжки, злам буде де-небудь, а це волокниста нога, тому, як би пояснити, бачите, ось така вона. В сироїжки так не буде нога ламатися. Ну і зразу видно, що має рожеві пластинки, ну і запах, відповідно, редьки. Ну, смак також, хоча й їстівний. Так, але, але це є оленячий. А є ще деякі е, плютеї, які отруйні або галюциногенні. Тут також треба звертати на то увагу. Вони сірого або білого кольору. От. А цей коричневий. Так що з плютеями також треба бути обережним. Якщо не знаєш, краще не брати. Ну, і знов таки, це гриби на любителя із-за запаху і смаку. Ну що можна сказати по сьогоднішній прогулянці? В принципі, не так погано, як мені здавалося. Звичайно, це не є білі гриби, але все ж таки один польський я знайшов. Ну, тут є моховики, сироїжки, пару гіропорів, там парасолька одна. Ще от видно, та, парасолька. Ну, от. Але, звичайно, якщо не буде дощів, не буде дощів, то грибів не буде. Добре, я зі всіма поки що е, прощаюся. Ще побачимося якось обов'язково.